Всім добра здоров'ячка. Нагадався я е, за одну таку страву. Е, наша мама колись нам то все постійно готувала. У нас було багато в сім'ї, шестеро геш. А я нагадався про цю страву, про капусту і про е, бульбу. Саме найдешевша страва, яка може бути і найшвидко готується вона. Ну, не дуже так швидко готується, але вона і корисна дуже, і смачно дуже. Я вам зараз все покажу і розкажу, навіть потім скажу рецепт, як я готую її, все приготую. Заливаю води в казанки, я маю два казанки. Ну, я маю в виду, що без світла, без газу ми можемо приготуватися на дворі такий. Так, от я доліємо тут на капусту. А, казанок нагрівся. Так, ну що, вперед кинемо капусту сюди, дивіться, яка у нас капусточка, місяць пройшов, вона заквасилася файно, дивіться. Так, трошки її відтисну. Зараз ми цю капусту будемо проварювати. У нас свіжа, вона не є дуже така солена квасна. Так, даємо капусти багато. Потім це все лупеньоху почистиш її і будеш її на сковороді буду піджарити. Я поки така смачно буде. Так, ще треба трошки. Ну от що. От як у нас капуста виглядає. Покажи, красота. Сюди висипаю бульбу. Цей казанок доливаю води. Ну і дай кипить собі. Я за той час іду, зараз покажу, замішу коржі і спечу коржики на цій сковороді на мангалі на дворі. Поки там готується вариться бульба і капуста, я замішу коржі. Зараз кидаю лижечку цукру, лижечку поташу, аби файно під цей, і лижечку соли таку. Таку. О. Я зараз так махом туди замішую і йду пекти коржики, потім там цей, потім там варити то все. От такі у нас коржики ще раз будуть. Так, капуста закипіла, вона готова. Ну, наподобі того, так якби ще стушила, то не видно. Я її проціджую.
А зараз поставлю сюди на цей ближче мангал картоплю, на якщо тут скорше проварить, нижче. А цей забираємо геть. Отако. Все, і жаримо коржики. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так. Даємо все одно, можна так як на бляті, але даю все одно е, це смальцю даю. Трошки я смаль на смальці, вони такі смачні страшне. Я зараз покажу, як я буду їх тут жарити, але три штучки всі зараз не влізуть мені. Ще нагріє трошки. Такі будуть коржики, о, на огні. Хто пробував, напишіть такі коржики, чи смачно вдалося, чи ні. Ми все такі коржики печемо. Воно найдешевше і найвигідніше, і, і корисно саме головне. Ну, якщо без цього смалець корисніше, як олія, мені здається. Я люблю на смальці. Ми олію дуже рідко коли їмо, вживаємо, але ну, та бульба коли закипить, я вам кажу, то є покаяння. Коржики в нас вже, коржики у нас майже готові. Блін, трошки загрубі я їх зробив. Їх треба було ділити хоча б так, то є п'ять, хоча б на вісім частин. Трошки вони. А не вжаривши двічі, двічі. Готовий повністю. Ой, класні. На смаці дуже класні. Я зголоднів потім не сідав, а вони всі зготовили. Лише би їх так само готов, все так само, той самий рецепт. І солі ложка і кілограм тої муки, чи там жентичі. Але трошки тоньше на мангалі, бо він спече на сковороді. Тут добре, що в мене сковорода на мангалі регулюється, розумієте, і я ж відхиляю туди-сюди, регулюю температуру так як на газі. Ну, добре, коржики ми зараз будемо забирати. Треба рукавиці мої. Блін, такі смачні. Вам кажу. Картопля вже готова. Я вже половинку з'їв двічі. Аби не думали, що він не печений. Такий смачний страшне.
Свою хату. Витираю сковороду, йду жарити. Тут зараз підсмажувати капусту. Ось так сковороду відчистили прямо вогень собі. Закручуємо її на місце. Що салфетка, не, не, не якась тряпка, не що, вона згорає тут. Дає температуру. Все, тепер висипаю туди капусту. Дай смальцю. Сюди, дай моя лишка діла, а ось довна. Ну, колись так робила наша мама. Колись олії не було, був смалець один, розумієте? Колись е, на лишень було, аби на святу вечерю зарядити нам е, цю. Кидаєш на смальцю таку. Ще трошки давайте. Отак грам сто. Тепер висипаю сюди капусту. Її тут буде багато всьої. Але що цю капусту я ще на вареники лишу. Ну, на вареники, в нашому кажуть пироги, що вареники одно й те саме. І зараз вона буде піджар, я тоді буду чистити капусту, е, це картоплю. Все файно. Зараз підсмажу так дуже файно так. Тут є в капусті цибулька, морква, тут вже все готове практично, але я ще піддам ще перцю і соли. Все, воно собі ще жарить тут ово. Я чижу картоплю на готово. Зараз потім я почешу картоплю і покажу, як я змішую картоплю з цим. То дуже смачно, так, а ще маю шкварочків маю трошки. Ще я додам шкварочки, так дуже смачно, попробуєте. Дуже, ну, дуже смачно. О. Зараз вам покажу, як картоплю горячу. Чесно, аби руки не пекло. Так, двічі. Як, щоб в руки не пекло вас. Ой, <laughs> величезна така. Прям з кипітку. Дуже легко чистити і в руки не пече. На вилочку бац, і все. І обчешуємо собі. Слухай, що за картопля? Тут вже лупини нема, чи що? Так, лупиночку цю геть щешуємо геть. Дивіться, який пар йде, а мене в руки не пече, бачите? Це дуже просто і легко. На вилочку накигнули собі любу картоплю, що, що у вас горяче є. І дуже скоро. А так би у вас руки пекло, а воно дуже пече.
І готово. Так само беремо знов з цієї сторони і пішли собі. Що, капуста має сі прожарити так. Ну, так, так би, ну, то, що ми, що тушена капуста, таку як ви тушите свіжу капусту, так само і цю квашену капусту. Ви таке саме робите. Що я навіть, ще може навіть її зараз зроблю не так, на, на наше більше стушиться, так я зараз зроблю що одне. Вон дивіться, я зараз покав таке цікаве. Я ж таке ніколи не робив, але зараз точно зроблю. Отакого. Все. Так, капусти половину збираю, де ти є. <laughs> Бо світла нема, генератор робить. Ну, але хочу вже довести те, що я вчив робити. Половину капусти я цієї практично відбираю <clears throat> на вареники. Буде. Отако. Все, зараз смалить шкваркам, ну коли, колись так було, так наші мами робили, ну чуть-чуть даю так більше шкварків від цього. Так о. Ще солю зараз. І воно все чудово, файно таке виходить, таке, слухайте, але яке смачне. Чекайте, бо воно таке смачне буде, я вам кажу. Так о. Так, я ще не солив відео, так? Так, кидаємо картоплю сюди і сипаємо, то стане їх багато. <clears throat> Мішаємо. Ви зараз, ну я не знаю, як вам <clears throat> довести то ви попробували, ну це, це реально краса, на дворі холодно, десь, не знаю, температура десь, напевно, що мінусова. Селимо. По-любому картопля не солена. Ого! Полетів мій лавровий листок. Вон до. Я мушу бігти по лавровий листок туди.
Загнав такий вітер. Так, сипемо перцю. Такого. Ще трошки. Аби не забагато було. Так, перекидаємо сюди в миску. Тепер кидаємо лавровий листочок. Ну ви як попробуєте таке зробити, <clears throat> це саме найдешевша, найдешевша ця, яка може бути. Картопля і капуста, але яке воно смачне. Який запах іде. Я ж капюшон зняв. Сісничка, дивіться, що всі робить, дивіться. Дивіться. Ну як вам той запах передати, той смак, це нереально, розумієте, ну воно, воно дуже смачно, воно дуже... Ну, попробуйте таке зробити. Якщо ви таке попробуєте зробити реально, і напишіть в коментарях, і за коржики теж обов'язково напишіть в коментарях. І ще одно. Е, всім е, дякую за, ну, за перегляди, за м, підтримку. Та, що підтримуєте мене, ділитеся. Так що діліться, підписуйтесь на всі чотири сторінки Інстаграма, Тікток, Ютуб, Фейсбук. Всім добра, здоров'ячка, обов'язково цей рецепт попробуйте.